Всім здоровенькі, молоденькі, дорогі друзі! І з вами, як завжди, я, Крутезник. І сьогодні я купив новий будинок собі в селі. І ми будемо знімати серію по селі. І це перша частина. Полетіли! Дорогі друзі, там якийсь магазинчик. Зараз питаю. Добрий день, а чим ви тут торгуєте?
Смарагди є в тебе?
Ну, зараз я їх вислав поштою в свій будинок.
Коли будуть при собі, тоді і порозмовляємо.
Чому ви такі злі? Ну, добре. Вже вечір. Напевно, завтра вже з ним порозмовляємо з смарагдами. Ось дивіться, який я будиночок купив. Вот. Тут пічі. А, ні, це. Ой, пробачте, це не мій будинок. Ні. Це не мій будинок. Ось мій будиночок. Во, він самий крутий. А що там робить сплящий селянин? Селянин, вставай! Чому він спав в мене в ліжку? Ой, тут паутини цілий стак. Ось мої діаманти. Ну, навіщо мені меч в селі? Берем їсти собі і винести. Селянин, а у вас є куди сміття викинути?
Ну, якщо це не пластик, то за гору можна викинути.
Добре, спасибі. Зараз для вас пройде секунда, як я тепнусь туди, на гору саму. Дивіться. Раз. Два. Три. Оце так, тут джунглі. Напевно, про це буде отдільна серія. Ну, викидаємо павутиння. І давайте вже тепнемося до того великого будинку і дізнаємось, що це за будинок. В смислі, селянин на будинку. Цікаво, що він там думає собі з тим жителем?
Я скоро підірву це село повністю.
Ну, а ми робимо магію. Раз, два, три. Три. Ого, як тут гарно. Напевно, дорого все зроблено. Ой. Добрий день.
Добрий день, не бачиш, хто тут головний? Я мер цього містечка. Села, точніше.
А, зрозуміло, а я ось приїхав до вас.
Ну, скоріш за все, я тобі буду давати роботу, а за роботу платять.
О, спасибі, ну мені зараз вона не потрібна. Спасибі, до побачення.
Уходь, уходь.
А чому там селяни не стоять? А мені не можна. Напевно, якісь допомічники. Пішли до магазину швидше ж. О, тут огород. Привіт, селянин. В мене є діамант, смарагди. Тепер можемо порозмовляти?
Так, звісно, можемо. В тебе їх скільки?
Так поки що. Ого, а скільки коштує український сет броні? Він
Він коштує рівно 16 смарагдів.
Добре, купую. Ти тільки
Ти тільки туди поклади їх.
Добре. Вот 34, 18. Так, треба 4, 16. Все. Віддав тобі.
Ага, добре.
О, фу, фу, українська броня. Як же це круто виглядає.
А не хочеш зіграти в супергру?
В яку супергру? Ну,
Ну, в таку, що типа ти мені даєш, наприклад, 34 смарагди, а я тобі за це можливість виграти стак, чи два, чи три, чи мільйон стаків.
Гарна пропозиція. Давай своє міні-казино, що ли.
Добре, добре, почекай. Три скрині, і тільки одна з них правильно.
О, ну давай, селянин, зараз подивимось. Ну, я думаю, середня вона не дуже гарна. Один, два, три. Третю давай. <gasps> Два стаки тяма смарагдів. Ого.
Ого, ти виграв джекпот! Ну, годи все одно півстаку смарагдів.
То добре, селянин, я тобі їх прямо зараз готовий віддати. Так, де в тебе? Ого, ти багатий.
Не лізьте в своє діло.
Ну і наглость. Йому смарагди я даю, а він не лізь не своє діло. Все, рівно півстаку залишив.
З вами приємно мати справу.
А з вами ні.
Що ти сказав? Зараз заберу назад свої смарагди.
Отстань, все. Хі-хі-хі. Дорогі друзі, в нас тепер багато смарагдів. Ура! Ми майже багаті, хі-хі. Так, я складу все сюди до себе. Можете вийти, наконець? Ну, вони надоїли до мене ходить. Так. Кладемо свої наші два стаки. О, покушав я. Во, дорогі друзі. Ця серія була доволі крутою. Дорогий друг, а це тільки перша частина в поселенні. О, дивіться, який котик. Ну, а це величезне круте поселення. Прощається з вами, але ненадовго.
Ці пригоди тільки починаються. Хе-хе-хе.